Тільки поглянь, яку я зараз тобі покажу круту можливість, яку ти пропустив, бо ти не був підписаний на мій телеграм-канал та не дивишся мій YouTube канал. Як ви бачите, перед вашим екраном мій телеграм-канал, де ми бачимо ось такий сигнал, який був вчора, 15 квітня. Ось. І як ми бачимо, ми були ось в цій зоні, і я казав, що на фоні цього тут є зібрана велика ліквідність, тому може бути такий момент, що ми підемо вверх, її трошечки знімемо і підемо вниз. І ось ця сама ситуація, де ми бачимо, що ми були в ось цій зоні, пробили трішки ліквідності і пішли нижче. І тепер ми також в дуже важливій зоні. Тепер ми переходимо на карту ліквідності CoinGlass. Як ми бачимо, в районі 80-78 тисяч також зібрана велика ліквідність. Але, звісно, вверху її більше. Але саме головне нам зараз піти і забрати її внизу. Саме тому я в своєму телеграм-каналі писав, що буде шорт і що скоро можна буде ловити лонги 78-80К вверх, не раніше. А якщо тебе цікавить криптовалюта і цікавлять будь-які аналізи і bitcoin, то переходь в мій телеграм-канал LudoMan, посилання ти знаєш в шапці Ютуба, і також підписуйся на самий Ютуб.